Ласкаво просимо до Венеції, де з тридцять першого січня на вулицях повно людей в екстравагантних костюмах та масках. Тут сотні відвідувачів беруть участь у конкурсі, на якому визначають найкращу маску фестивалю. Фіналісти збираються на площі Святого Марка, сподіваючись на перемогу. Головна тема цього року – зимові Олімпійські ігри, які приймає Італія.
Ми придумали тему, присвячену Олімпу, досліджуючи витоки ігор та переходячи до змагань, що проводилися під час венеційського карнавалу, знаменитих форце де Ерколі, перетягування канату, веслування тощо. Потім ми переходимо до сучасної доби і віддаємо шану спорту та міфам про ігри.
Гран-прі присуджують не лише за найкращу маску, а й за весь ансамбль. Цього року приз отримав німецький художник з костюмів Горст Рак та його команда. Вони кажуть, що черпали натхнення в Азії, використавши образи слонів та павичів і додавши до костюмів парасольки. Уся їхня серія називається «Двір білого слона».
When I started seven years ago to collect material, and um, the last three years I worked on these costumes.
Сім років тому я почав збирати матеріали, а останні три роки працював над цими костюмами. Я хотів, щоб люди побачили різні культури.
And um,
Серед інших переможців Марія Ліпарі, яка отримала приз за найоригінальніші маску та костюм. Вона надихалася морем, тому створила вбрання, прикрашене мушлями, коралами та морськими зірками.
La passione è nata circa otto anni fa.
Наша пристрасть зародилася близько восьми років тому.
E abbiamo cominciato con un primo costume, così tanto per provare.
Ми спочатку просто хотіли спробувати, а коли відвідали Венецію, захопилися цим і поверталися щороку.
E poi una volta arrivata a Venezia ci siamo appassionati e, e siamo tornati ogni anno.
Нагорода за найкращий тематичний костюм дісталася Джулії Мораскі, яка ідеально поєднала венеційські традиційні костюмування вісімнадцятого століття та олімпійську тематику.
Caso un giorno passavo davanti al palco e ho detto: perché no?
Якось я проходила повз сцену і подумала, чому б і ні, мені подобається бачити людей з усього світу, які беруть участь у венеційському карнавалі, привозять костюми, які вони створюють протягом усього року з такою ретельністю та любов'ю, і коли вони приїжджають, площа та вся Венеція наповнюються радістю та щастям.
E per quello che è il mio costumi che creano durante tutto l'anno, quindi con tanta cura, con tanto amore, e quando arrivano la piazza e Venezia intera è piena di gioia, di felicità.
Під час венеційського карнавалу відбулося безліч інших заходів та розваг по всьому місту.